Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розбір портфеля мого клієнта, який звернувся на цьому тижні, який вже інвестує у фондовий ринок американський і має кошти на Interactivebrokers. Ми зробили аналіз, я поділився також своїм баченням по цьому портфелю, по перспективам, що чекати середньостроково в наступні 3 роки в період можливої кризи. Дав свої рекомендації, і ми дійшли висновку до того, що потрібно продати ці компанії. Зараз я скажу саме чому: зробити ребалансування і саме купити компанії із енергетичного сектору. Добре, давайте саме перейдемо до цього портфелю. У нас насправді не так багато компаній, бо деякі люди, наприклад, можуть там купувати по 20-30 різних компаній, з надією, що щось вистрелить. І що у нас тут на сьогодні? Загалом чиста вартість усіх активів портфеля – це 30 277 доларів, половина у акціях, половина у кеші, у USD. Загалом перша компанія у нас Boeing. Boeing – це пасажирські перевезення, це різні там деталі, запчастини до літаків і частково на оборонну промисловість, зовсім невеликою частиною вони зосереджені. Так як ми з вами очікуємо період нестабільностей у наступні 3 роки, то саме такі компанії, вони будуть отримувати менше прибутків, тому що люди будуть мати менші доходи, менше будуть літати, відпочивати, користуватись якимись такими більш дорогими перевезеннями і, можливо, будуть йти на сегмент нижче, різними там лоукостами чи ще тому подібне. Ну, загалом, все одно ці пасажирські перевезення, вони вже будуть трішки йти на спад, і люди будуть менше користуватись такими речами. Плюс до того ще під питанням, чи будуть якісь нові конфлікти, чи будуть якісь ще нові безпольотні зони між певними країнами на сьогодні відбуватись, тому що може бути небезпечно просто літати, от як, наприклад, в Україні, в Росії на сьогодні, там в Білорусі, то саме така компанія, як Boeing, вона в кризу буде падати. Загалом, давайте по фінансових показниках швиденько поглянемо, входить у індекс Dow Jones і S&P 500. У нас market cap 110 мільярдів, була збиткова в попередньому кварталі мінус 2 мільярди, можливо, якусь капітальну інвестицію робили, це треба розбиратись. 170 тисяч працівників, дуже багато насправді. І forward P на E – це показник, який показує кількість років окупності при поточному прибутку і капіталізації. Тобто такі видатні інвестори, як Уоррен Баффет і інші, вони радять брати до 15 років окупності. Ну, умовно, це можна порівняти із окупністю квартири або землі. Якщо при поточній оренді у вас там окупність більше, ніж 15 років, там 20, 30, то це просто нераціонально брати цей об'єкт, тому що він вам дуже довго буде окуплятись. Тому, якщо вам хтось скаже купити квартиру із окупністю там орендною 30 чи 40 років, ну, мабуть, ви скажете, ні, це не дуже хороша інвестиція. Але компанії люди чомусь купують із окупністю 37 років. Але це ж такий самий бізнес, як і орендний бізнес, він тому подібний, приблизно відповідає цьому ж. Тому 37 це вже насправді показує показник, що компанія на сьогодні трішки переоцінена людьми і є не по справедливій вартості. Добре, давайте тепер перейдемо саме до технічного аналізу, як вона виглядає на графіку. І те, що я вже одразу бачу, був період кризи і відбувся період росту. Тобто вже на сьогодні компанія основний хайп свій переживає і вже потенціал росту у неї вичерпаний. Тобто, щоб знову там зробити ріст там від $40 до 410-кратний, вже в ближчий час вона це навряд зможе зробити. Тим паче зараз от була в 2020 році сильна паніка, падіння цієї компанії. Тут, бачу, заходили об'єми, і по об'ємах вже видно, що професійні інвестори вже тут скидають велику позицію, те, що набирали ось тут раніше. Тому по Боїнгу зараз перспектив я не бачу, для чого тут сидіти в ній. Кризу вона, скоріш за все, дасть збиток по позиції. В нас потенціал падати десь до 90, а то, можливо, навіть і на 75 ми можемо сходити. Сьогодні ціна приблизно 180, і в нас потенціал падіння десь ще відсотків 50-60 по ній є. Тому, можливо, потім в наступні 5 років ми там ще й повернемось назад там до 400, я це не виключаю, але тимчасово на горизонті 3 років цю компанію краще не тримати, тому ми її вже продали. Ми її продали. Наступно дивимося BMY, це фармацевтика, сектор healthcare. Входить в S&P 500, 85 мільярдів, велика компанія, теж в неї чомусь був збиток мінус 6 мільярдів. Можливо, якісь там капітальні інвестиції робили, можливо, якусь компанію придбали, ще щось. Тобто треба розбиратись, оці мінуси, вони не завжди є погані, не треба цього теж так сильно з одного боку на це дивитись. Треба розбиратись по звітності, вони там пишуть, куди пішли ці кошти.
Forward P/E, тобто очікуваний P/E майбутній, це приблизно 6 років окупності. Тут, в принципі, дуже добре, непогано виглядає. І дивідендна дохідність 5,5%, 3-4 тисячі працівників. Добре, по фінансових показниках, в принципі, все загалом доволі непогано, за винятком мінуса, але мінус теж може бути це непоганий. Треба теж розбиратися, куди саме пішли ці кошти, чому пішов збиток. Загалом дивимося, що тут у нас по графіку, як виглядає компанія. Ну і на сьогодні теж бачу, що вона трішки переоцінена. Тобто у нас зараз період десь 2001 року, коли ми сильно виросли, стояли в боковику і зараз починаємо падати. Тобто нам ще є куди падати, оце лавинне падіння ще якраз от в наступні 2-3 роки може продовжитись. Тобто воно тільки почалось десь на середині, і ми ще сюди продовжимо падіння. Але компанія перспективна і хороша. Навіть вона в мене є у watchlist, я до неї приглядаюсь для того, щоб купити, бо дійсно фармацевтика наступні 10 років може себе дуже добре показати. Можливо, знову якісь там пандемії будуть, якісь нові захворювання, тому подібне, хто знає, що там ще придумають, але ця компанія виглядає на довготривалу перспективу доволі непогано, але прямо зараз купувати, на мій погляд, не дуже варто. Ключова зона для покупки – це у мене десь від 20 до 30. Це та зона, де я буду також купувати цю компанію. Але тимчасово вона може дати збиток мінус ті ж самі 50%. Тобто ще є куди їй падати. Так само, як і компанії Pfizer, це вони колеги, конкуренти, як правильно сказати, теж відбулось хороше падіння, але ще є куди падати по Pfizer, там від 12 доларів до 20 доларів, це той діапазон, де по Pfizer цікаво для того, щоб набирати цю компанію. ENPH – це Solar, це сонячна енергетика. Індекс S&P 500, 15 мільярдів, теж велика компанія, але P/E показник 56 років окупності, тобто тут уже ми бачимо, він уже зависокий. Дивідендів компанія не платить, 3000 працівників. Команда невелика, але в принципі це не показник того, що компанія погана, по працівниках не треба судити. В принципі, по P/E виключно самому по одному цьому показнику теж не треба оцінювати. Дивимося, що відбувається на графіку. На Фінвізі ми вже частково це побачили, але тут давайте ще теж поглянемо. І так, ситуація тут уже насправді печальна. Печальна не в тому плані, що немає тут росту, а в тому, що вона вже сильно виросла, от якраз саме в тому. Нам треба було набирати ось тут цю компанію, якщо ви хотіли.
якщо вона вам була цікава, але навряд була цікава, бо тоді хайпу не було. І вона там коштувала 3 долари, 5 доларів, 10, 15, а зараз вже коштує 100, на піку коштувала 300. Тому вже тут величезні ікси, ті професійні інвестори, які тут заходили, зараз, звісно, будуть фіксувати прибуток. Взагалі, на горизонті наступних 3 років альтернативна така зелена відновлювальна енергетика, вона повинна, в принципі, користуватись більшим попитом. І, на мій погляд, ця компанія може не падати, тобто далі, поки вже падіння може не бути, вона навпаки може показати ріст, але цей ріст вже доволі обмежений, тому вона вже сильно виросла, і я б у неї вже не ліз би. Так, в неї тренд може бути зростаючий, якийсь прибуток може дати, але тут вже доволі ризиково прямо зараз вже її купувати. Тому ENPH ми продали в тому числі як Boeing, як BMY, але чому ми продали? Бо в нас є краща альтернатива з енергетичного сектору. Дивимося наступна HRL, це продовольство, пакетована продукція, мабуть, вони постачають супермаркетам, наскільки я пам'ятаю, S&P 500, майже 18 мільярдів доларів, P/E 23 роки окупності. Тобто тут, в принципі, вона не сильно перекуплена по цьому показнику, 20 тисяч працівників і платить 3,5% дивідендів. Загалом по фінансових показниках, по первинному аналізу, вона виглядає непогано. Тепер давайте подивимося, як вона на графіку. І тут уже, на мій погляд, вона коштує дороговато, тому що, знову ж таки, період кризи довгий, тепер відбувся період росту. Запас енергії в неї залишився вже там невеликий, навіть мінімальний. Основний рух вона вже зробила з 8 на 53, це вже багато для таких консервативних активів, компаній, як продовольство, їжа, це вже насправді великий, хороший рух. Вона в мене теж є на вишлісті. В цю кризу, можливо, вона і не буде теж падати, можливо, допоможе вберегти кошти, але сильно ви на ній і не заробите. Тобто ми можемо тут якийсь рух до 42 зробити, сьогодні вона 32, 45, можливо, побачимо, але це скільки там, 50% росту, 30% росту. Це дрібниці, але ризики насправді більші, тому що ми вже після такого сильного росту повинні коректуватись у зону 15. Це довгострокова така, на горизонті наступних 5 років у нас є ціль, куди скоректуватися. Якщо, наприклад, подивитись на той самий GIS, General Mills, теж їжа, то вона виглядає набагато більш цікава, ніж HRL. Ось тут росту не було, довгий період боковика, тому довгостроково ця компанія краща, ніж HRL. І, наприклад, ніж Tyson Foods. Тобто тут теж ріст, вже компанія вичерпала свій ріст, але в цю кризу, можливо, продовжить зростання. Загалом HRL ми також продали. Triple M.
Це максимально диверсифікована компанія, це промисловість, industrials, конгломерати. Займається всім, чим можна, скотчами, різними там клеями, сантехнікою, там ще якимись речами. <clears throat> Тобто все, що для побутового споживача, для повсякденного життя потрібно, ця компанія займається. Загалом по фінансових показниках входить в два індекса Dow Jones і S&P 500. Dow Jones це прям дуже круто, там щось близько 30 компаній, якщо не помиляюсь, входить, найкращих елітних таких. Капіталізація 57,5 мільярдів доларів, форвард P/E 13 років окупності, теж, в принципі, непогано, але був збиток 7 мільярдів. Тому у нас нема P/E, а є тільки форвард P/E, майбутній P/E, поточного немає. І від 3 до 5% приблизно така плаваюча дивідендна дохідність, 85 тисяч працівників. Загалом тут, в принципі, теж виглядає непогано. Давайте подивимося, що на графіку. Але вже одразу вам можу сказати, що такі компанії, що відносяться до промисловості, вони в кризу падають, тому що в людей зменшується купівельна спроможність, падають доходи, вони починають економити, і такі компанії, вони не залишаться без жодних покупок. Звісно, в них будуть купувати, але вже менше, ніж це було в стабільні часи. Тому, на мій погляд, уже 70% падіння відбулось. Перша хвиля, друга хвиля, ми ще на третю можемо сходити в зону 40, сьогодні 100. Тому це насправді хороше падіння в кризу навряд чи допоможе нам навіть вберегти кошти, не те, що говорити про заробити. Відсотків 60 вона ще може упасти. Можливо, здається, так, падіння вже невелике, але у відсотках це значимо. Тому, звісно, ми також цю компанію продали. Ну і остання XLV – це фонд, який включає в себе компанії з сектору healthcare. Тут кошти були зосереджені зовсім дрібні у клієнта. Він одразу цю компанію продав і навіть сильно не поглиблювався ні він, ні я, що конкретно входить у цю компанію. Тобто треба конкретно розбиратись із healthcare, але які саме з якої індустрії. Тобто, чи якісь там, не знаю, виробники фармацевтики, от, наприклад, дивіться, там є різні healthcare, і дивимось, діагностика, якісь там біотехи, виробники фармпродуктів, якісь healthcare plans, медичні девайси, прилади і так далі. Тобто є різні напрями, і треба розбиратись конкретно, що туди входить, але загалом по моєму загальному аналітиці, які я от дивився різні компанії, то, в принципі, сектор healthcare навряд чи допоможе нам заробити і тим паче вберегти свої кошти у наступні 3 роки. Тому великі шанси, що і цей фонд, він також буде падати в ціні. Тому ключові зони – це до 100 і, можливо, навіть до 80 ми можемо впасти. Приблизно там відсотків на 30, на 40. Тому також продали, кошти тут були зовсім мізерні. Загалом ми продали всі ці компанії, в нас вийшло там близько 30 тисяч USD, які ми направили по 10 тисяч у компанії, тобто три компанії з енергетичного сектору ми обрали на фондовому ринку Америки. І по цих енергетичних компаніях у нас прогнозується трьохкратний прибуток у наступні 3 роки. Це якраз період енергетичної кризи, світової кризи, фінансової кризи. У нас є потенціал трьохкратного прибутку в доларі, плюс до того ці компанії платять близько 4% дивідендної дохідності у рік, тобто із цього портфелю 30 тисяч доларів у нас у рік на пасиві близько 1200 доларів буде надходити. Це насправді дуже добре. І плюс до того, якщо все-таки трапиться ця енергетична криза, наші компанії будуть отримувати надприбутки, і чим більше прибутків, тим більше вони будуть ділитися цими прибутками з інвесторами. Тобто дивіденди, також потенціал у них зростання. Умовно, в цьому році це 1200 доларів, в наступному це може бути там 1500, 1800, через 2 роки це вже там 2, 2,5, можемо там навіть до 3 в теорії дійти по дивідендній дохідності. Тому у вас є два доходи. Перший, він відкладений потім десь через 3 роки, тобто сам приріст у ціні цієї компанії, а є також регулярна прогнозована дохідність саме дивідендна. І насправді 4% це дуже непогано. Багато активів зараз таких дохідностей не дають. Тому, якщо у вас на сьогодні немає стратегії і у вас є бажання доєднатися до інвестклубу, є хоча б від 1000 доларів уже в існуючому портфелі на брокері на фондовому ринку, або хочете створити новий портфель, то ви маєте можливість долучитись у інвестклуб. Умови більш ніж доступні. Якщо у вас немає можливості доєднатися у інвестклуб, то ви, в принципі, можете підписатись хоча б на мій безкоштовний телеграм-канал, вже 570 людей, це невелика спільнота, немає тут ніякої реклами, спаму, лише по ділу, практичні мої ідеї, аналітика, прогнози по крипті, фондовому, різні макропоказники, макродані, от, наприклад, там інфляція, відсоткові ставки, по дорогоцінних металах також мої думки і по нерухомості українській. Тому підписуйтесь, тут оперативна інформація, ексклюзивна, якої часто немає на Ютубі, тому раджу, підписуйтесь, навіть з цієї безкоштовної інформації ви вже зможете непогано заробити. Але, звісно, якщо ви хочете все Повністю від А до Я, щоб я супроводжував ваш портфель, всі кошти на вашому рахунку виключно, доступ виключно у вас, я лише даю вказівки, коли і що потрібно робити. Ви зі мною проводите консультації, поради, зідзвони, постійно тримаєте зі мною зв'язок, доєднуєтесь у Інвестклуб, де на сьогодні нас уже 90 людей, здебільшого це на криптонапряму, але вже на сьогодні 12 людей чи 11 сформували на фондовому ринку. Це, до речі, от я вчора писав, що фейкові сторінки вже на мене починають створювати в Інстаграмі, тому треба бути обережним. До речі, вам також це актуально. Ну, загалом, і також раз у місяць у нас проводяться закриті онлайн-зустрічі з інвесторами, хто кожен може бути тут присутнім, задати мені питання, почути думки по ринку, по наших сформованих портфелях, які інвест-ідеї на сьогодні актуальні, куди краще на сьогодні направляти свої кошти. Тому Інвестклуб – це не тільки сформувати портфель, а вже й частково навіть постійно мати контроль, підтримку і разом зростати. Загалом, в мене на сьогодні все. Якщо дане відео було корисне, не забудьте підписатись на Телеграм в тому числі. Гарного вам дня, бувайте!